Так чи буде або коли буде гірськолижний сезон у Буковелі? Друзі, з вами Valera Pasanetskiy, як завжди, оглядаю Буковельчик, показую вам, що тут відбувається, що не відбувається, всі зміни, всі оновлення. Зараз знаходжуся біля другого паркінгу на улюбленому навчальному майданчику. До речі, всім я раджу починати саме з цього майданчика. Дивіться, яка класна веселочка попадає вам на відео на самому початку. І біля мене працюють снігові гармати, снігові пушечки, снігові системки. Я їх по-різному можу називати. Просто хочу на цьому відео показати вам, як інтенсивно вони працюють насправді зараз не для того, щоб накидати снігу, щоб вже траси працювали. А воно, бачите, там воно хлопці працюють. Да, працюють, бачу, воно вони там. Вони їх тестують, налаштовують, перевіряють шланги, напевно, самі пушки, напевно. Не знаю, зараз попробую спитатися в них, чи хочуть вони давати інтерв'ю, бо люди все-таки, знаєте, на роботі, щось там насильно їх знімати і так далі не буду. Якщо погодяться, то обов'язково у них запитаємо, що вони роблять, навіщо вони це все роблять. Така краса, погнали. Тут ми маємо таку ситуацію. Значить, всі снігові системи, що зараз працюють, вони працюють біля сьомого підйомника, біля сьомої траси. Ось остання. О, до речі, там ще докупа стоїть таких цікавих якихось. От так от вони працюють, ребятушки. Зараз ще обійду по кругу, покажу вам самий Буковель трохи, щоб ви побачили, як тут все відбувається. А ну скажіть, що ви кайфанули вже від білого, ні? Так, є важлива новина, я поки дійшов, вже трошки порозпитував. <laughs> Значить, дивіться. Сімерка тут теж вся сніжиться. Ох, як на мене почало знову падати снігом. Вся сніжиться, да? І якщо подивитися туди, що ми бачимо? Ну, подивіться туди, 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 туди. Двойку запускають теж пушки. Що робиться, народ? Я не розумію, що це робиться, якщо чесно. Тестування снігових систем уже, в принципі, я так поняв, закінчується, бо їх починають потрошки відключати. Там на двойці вже відключили. Так, все мокро, я, звісно, йду по цьому всьому, да? Пройдусь зараз біля них, трошечки пройду до центру, покажу вам, що там відбувається. Бачу, всі ходять, тут щось роблять, всі зайняті, крім мене, то лише я ходжу язиком оце того тріщу для вас. Обов'язково якось коментуйте це відео, щоб я бачив активність і знав, для кого роблю такі горизонтальні влоги, бо цей формат, бачу, щось він не працює вже останнім часом. Що мені так всі видить, що воно так і є. Тепер по центру Буковелю. Зараз знаходжуся прямо тут, біля другого підйомничку, і просто коротко покажу вам атмосферку, обстановочку. Людей насправді не є багато, але вони є, тому що я думав, що в ці дати, ну, взагалі нікого не буде, тим паче прогноз показував таку погоду не сильно льотну, поганенько, я би навіть сказав. Снігові системки вже виключили, вже всюди тиша, спокій. Причому до вечора завжди менше людей стає. Я вам нагадую, що ми вже 10 моделей нових тканин, дизайнів балаклав Вельвет запустили, ребятки, суперечна ціна, ніколи не зайдете такого класного товару такою ціною. Вже запустили в інстаграмчику, публікували, сайт скоро буде для вас, знаю, що ви хочете сайту дуже сильно, ютубери. Обирайте лижні масочки, шоломи, також нова моделька в різних кольорах, куртки поки що і штанішки, діє знижка 10%. Все під відео.